Верба – сакральний символ України. З давніх давен у нас в Україні вербу вважають священною рослиною. Звичай святити вербу був запозичений християнською релігією з астрального культу наших предків. Верба символізує прадерево життя, так само як чумацький шлях, її відображення на зоряному небі. Недаремно верби висаджували обабіч шляхів. Обряд хльоскання вербою означає поєднання людини з космосом, можливість відновлення сили та здоров'я. Верба – жіночий символ світового дерева, уособлення таємничої сили жінки, плодючості й материнства. Це дерево пов'язане з водою, отже символізує здоров'я і життя. Верби завжди садили і над водою, бо за космогонічними уявленнями слов'ян наша галактика є початком Всесвіту. У давнину верба була священним деревом у слов'ян. Вважають, що вона уособлювала Бога Сонця. А й тепер у народі кажуть, що саме сонце п'є воду з вербових листочків, тому вони такі схожі на сонячні промінчики. Навіть назва цього дерева вказує на його священне значення. Вербене з латини означає священні гілки. Так називали ще гілки лавра, оливи, мирта, які використовувалися у священних обрядах. Уявлення про вербу як символ небесного шатра, на якому перебувають сонце, місяць та зоря, відображене в українській пісні «Ой, вербо, вербо, вербице, чого над морем нависла, під тую вербу стежечка, туди ішла дівочка, де несла золото в приполі, да розсипала на морі». Про це йдеться і в загадці. Стоїть верба посеред села, розпустила гілля на все Поділля. Відгадка небо. В українській календарній обрядовості верба відома переважно на святах вербної неділі. Народна назва вербиця, вербниця, квітна неділя та купайла. Обряд хльоскання дітей і дорослих вербовою лозиною на вербицю означає насамперед, як я вже говорила, поєднання людини з космосом, нагадування про гармонію світового ладу. Наприклад, у примовці «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». А далі говорять побажання «будь великий, як верба, здоровий, як вода, а багатий, як земля». І здійснюється магія аналогії. Прийшовши додому, господар також поспішає Побити домашню худобу освяченими вербовими лозинами для здоров'я і родючості. Дітям дають з'їсти освячені вербові котики, щоб росли скоро, як верба. Освячені на квітну неділю вербові гілочки тримали в хаті цілий рік аж до нового свята. Старші люди кажуть, освячену вербу гріх ногами топтати, тому навіть найдрібніші гілочки чи котики спалювали в печі. Господині, як правило, свяченими вербовими гілочками запалювали піч для випікання нових великодніх короваїв. Цвітіння верби навесні – потрійне свято, адже і природа святкує початок весни, і людина радіє першим котиком, і бджола бере перший мед. Прийде вербниця, назад земля вернеться, кажуть про річне оновлення природи із приходом весни й тимчасове похолодання під час цвітіння верби. Уособлення у вербі весняного пробудження природи від зимового сну, повноти життя асоціювалось у родинному житті із шлюбом, із розквітом молодих життєдайних сил. Вербу по праву можна назвати українським деревом-тотемом, від якого, як вірили, походять люди. Вірогідно, в найдавніші часи верба символізувала богиню чародійства, яка опікувалася дітонародженням. Недарма в українців існує повір'я, що дітей знаходять на вербі. Таке уявлення має свої аналоги і в литовців. Про живучість верби існує литовська легенда. Жінка, Блинда, народжувала дітей з усіх частин свого тіла. Земля позаздрила жінці і обхопила її ноги, коли та застрягла в болоті. Блинда перетворилася на вербу. Бездітні подружжя приносили вербі пожертви і просили, щоб верба обдарувала їх дітьми. В народі кажуть, верба, що лугова трава, її викосиш, а вона знову виросте. Повитухи робили з вербового гілля купіль для породіллі і новонародженої дитинки, примовляючи, як верба швидко росте, щоб так і дитинка швидко росла. На тотемність верби може вказувати також етимологія її назви, що пов'язується з вертінням, обертанням. Порівняємо з веретеном богині долі, яка пряде нитку життя, а також верем'ям, Врем'ям, часом, доброю годиною, погодою. Нагадаємо, що веретено, образ часу, пов'язано з давньоіндійським гапатом, обертанням, чергуванням дня і ночі, пір року. Таким чином стає зрозумілим, що верба символізує вічне повернення на кола свої, де є кінець і початок. Недаремно її використовують у похоронних обрядах як символ воскресіння душі. Свячену вербу клали в домовину покійному, плакучими гілочками встеляли долівки. Тепер кажуть, що це для того, аби мрець нікого з собою не взяв. Люди давно помітили, що верба росте біля чистої води. І за допомогою вербового прутика навчилися шукати джерела. А ще кажуть, верби довкола водоймищ воді спокійно і добре значить, і тобі спокій нестиме така вода. Маєш на душі смуток, притулись, верба забере його. Зі свяченою вербовою гілочкою обходили все господарство, щоб оберегти його від недоброго ока та злих сил, і з тією ж метою обсаджували вербою криниці. Сухими вербовими гілочками, як уже згадувалось, розпалювали піч для випікання великодних короваїв, а освяченими вербовими котиками лікували горло. В українському народному уявленні верба залишалася символом космічного ладу та надзвичайної життєдайності. Про те, що в наших пращурів верба була божественним деревом, свідчать народні приказки. Верба коло брами, Господь з вами. Верба коло городу відверне шкоду. Шануймо традиції та звичаї українського народу, вивчаймо сакральну символіку рідної природи, і буде щасливим життя на Богом даній землі.